Книга Езри, розділ перший. А першого року перського царя Кира, для того, щоб справдилось Господнє слово через уста Єремії, розбудив Господь дух перського царя Кира, і він звелів оповістити по всьому своєму царстві словом і навіть письмом. Так каже Кир, перський цар: Господь, Бог неба, дав мені всі царства на землі і повелів мені збудувати йому дім у Єрусалимі, що в Юдеї. Хто з вас із його народу, хай його Бог буде з ним, то нехай поїде до Єрусалиму, що в Юдеї, та збудує дім Господа Бога Ізраїля, тобто Бога, що в Єрусалимі. Всім же, що зосталися живими по всіх краях, де б вони не жили, люди кожного краю допоможуть їм сріблом, золотом та іншим добром і худобою, а й добровільними датками на дім Бога, що в Єрусалимі. І піднялись голови родин Юди та Веніямина, священники і левіти, всі ті, в яких Господь надіхнув духа, щоб іти будувати дім Господній, що в Єрусалимі. І всі їхні сусіди допомагали їм срібним посудом, золотом, іншим добром, худобою і дорогими речами, не рахуючи усяких добровільних дарів. Цар же Кир виніс посуд дому Господнього, що Навуходоносор забрав був з Єрусалиму, та склав у дім своїх божків. Виніс його Кир, перський цар, і здав на руки Мітридата, скарбника, а цей передав його Шешбацарові, юдейському князю. От число його: золотих полумисків тридцять, тисяча срібних полумисків, двадцять дев'ять ножів, тридцять золотих жбанів, чотириста десять срібних жбанів і тисяча іншого посуду. Всього посуду, золотого та срібного, було п'ять тисяч чотириста. Усе це взяв Шешбацар з собою, коли відсилали виселенців з Вавилону в Єрусалим.
Книга Езри, розділ другий. А оце люди з області, які вийшли з переселенчої неволі, що їх вавилонський цар Навуходоносор виселив був у Вавилон, і що повернулись у Єрусалим та в Юдею, кожен у своє місто. Вони прийшли із Зоровавелем, Ісусом, Неємією, Сераєю, Реалаєю, Мардохаєм, Білшаном, Міспаром, Бігваєм, Рехумом та Баанною. Ось число мужів народу ізраїльського. Синів Пароша – дві тисячі сто сімдесят два, синів Шефатії – триста сімдесят два чоловіки, синів Араха – сімсот сімдесят п'ять чоловік, синів Пахат Моава з потомків Ісуса та Йоава – дві тисячі вісімсот дванадцять, синів Елама – тисяча двісті п'ятдесят чотири, синів Затту – дев'ятсот сорок п'ять, синів Закхея – сімсот шістдесят, синів Бані – шістсот сорок два, синів Бевая – шістсот двадцять три, синів Азгада – тисяча двісті двадцять два, синів Адонікама – шістсот шістдесят шість, синів Бігвая – дві тисячі п'ятдесят шість, синів Адіна – чотириста п'ятдесят чотири, синів Атера з роду Єзекії – дев'яносто вісім, синів Бецая – триста двадцять три, синів Йорага – сто дванадцять, синів Хашума – двісті двадцять три, синів Гіббара – дев'яносто п'ять, синів з Вифлеєму – сто двадцять три, мужів з Нетофи – п'ятдесят шість, мужів із Анатоту – сто двадцять вісім, з Азмавету – сорок два, з Кіріатаріму, Кефіри та Беероту – сімсот сорок три, з Рами та Геви – шістсот двадцять один, мужів із Міхмасу – сто двадцять два, мужів із Бетелу та Айї – двісті двадцять три, синів із Нево – п'ятдесят два, синів із Махбішу – сто п'ятдесят шість, синів із другого Еламу – тисяча двісті п'ятдесят чотири, синів із Харіму – триста двадцять, синів із Лоду, Хадідду і Оно – сімсот двадцять п'ять, синів із Єрихону – триста сорок п'ять, синів із Синаї – три тисячі шістсот тридцять.
Священників, синів Едаї з дому Ісуса – дев'ятсот сімдесят три, синів Імера – тисяча п'ятдесят два, синів Пашхура – тисяча двісті сорок сім, синів Харіма – тисяча сімнадцять. Левітів, синів Ісуса та Кадмієла з роду Годавії – сімдесят чотири, співців, синів Асафа – сто двадцять вісім, воротарів, синів Шалума, синів Атера, синів Талмона, синів Акува, синів Хатіти, синів Шовая – всього сто тридцять дев'ять. Нетінеїв, синів Ціхи, синів Хасуфи, синів Таббоата, синів Кероса, синів Сіяги, синів Падона, синів Левана, синів Хагави, синів Акува, синів Хагава, синів Самлая, синів Ханана, синів Гіделла, синів Гахара, синів Реаї, синів Реціна, синів Некоди, синів Газама, синів Узи, синів Пасеаха, синів Бесая, синів Асни, синів Меоніма, синів Нефісіма, синів Бакбука, синів Хакуфи, синів Хархура, синів Бацлута, синів Мехіди, синів Харші, синів Баркоса, синів Сісери, синів Тамаха, синів Неціяха, синів Хатіфи. Сини слуг Соломона, сини Сотая, сини Соферета, сини Перуди, сини Яали, сини Даркона, сини Гіддела, сини Шефатії, сини Хатілла, сини Похерета, Гацваїма, сини Аммі. Всього нетінеїв і синів слуг Соломона триста дев'яносто два. А оце ті, що вийшли з Тел-Мелаху, з Тел-Харші, з Керуву, з Адану, з Імеру, та не могли сказати про дім своїх батьків і потомків, чи вони з Ізраїля. Отож це сини Делаї, сини Товії, сини Некоди, шістсот п'ятдесят два.
А з синів священників сини Ховаї, сини Гаккоца, сини Барзілая, що взяв жінку з дочок Барзілая з Гілеаду та став зватись їхнім іменем. Ці шукали свого родовідного списка, але його не знайдено, і через те їх виключено від священства. І правитель сказав їм, щоб вони не їли з пресвятих речей, доки не настане священник для Урім і Тумім. Усієї громади загалом було сорок дві тисячі триста шістдесят душ, крім слуг їхніх і служниць їхніх, яких було сім тисяч триста тридцять сім, а між ними співців та співачок двісті, коней їхніх сімсот тридцять шість, їхніх мулів двісті сорок п'ять, верблюдів їхніх чотириста тридцять п'ять, ослів шість тисяч сімсот двадцять. Декотрі з голів родин, прийшовши до Господнього дому, що в Єрусалимі, жертвували добровільно на дім Божий, щоб наново поставити його на своєму місці. Вони дали по своїй змозі до скарбниці на ведення роботи шістдесят одну тисячу драхм золота і п'ять тисяч мін срібла та сто священницьких риз. І осілися священники, левіти, дехто з народу, співці, воротарі і нетинеї в своїх містах, увесь Ізраїль у своїх містах. Книга Езри, розділ третій. Як настав сьомий місяць, а сини Ізраїля були в своїх містах, зібрався народ, як один чоловік, в Єрусалимі. Тоді Ісус, син Йоцадака, і брати його священники, і Зоровавел, син Шеалтієла, та брати його, взяли і збудували жертовник Богові Ізраїля, щоб приносити на ньому всепалення, як написано в законі Мойсея, чоловіка Божого. І вони поставили жертовник на його ж давніх підвалинах, і хоч боялись тубільних народів, проте заходилися приносити на ньому всепалення Господові, всепалення вранці і увечері.
Справили також і свято кучок, як написано, і влаштували щоденні всепалення в належному числі, призначеному на кожний день. А далі повсякчасне всепалення, всепалення нового місяця і усіх посвячених Господові свят, та й від кожного, хто добровільно жертвував дар Господові. З першого дня сьомого місяця почали приносити всепалення Господові, але тоді підвалини храму не були ще покладені. Отож видали були гроші каменотесам і теслям, а сидоніям і тирійцям харч, напої і олію, щоб вони приставляли кедрину з Ливану морем у Яффу, з дозволу на те Кира, перського царя. Другого ж року після свого приходу до дому Божого в Єрусалим, Зоровавел, син Шеалтієла, та Ісус, син Йоцадака, і інші брати їхні, священники та левіти, і усі ті, що прибули з полону в Єрусалим, поклали початок і настановили левітів від двадцятьох років і вище, щоб завідували роботою дому Господнього. І стали Ісус, його сини і його брати, Кадмієл і його сини та сини Юди, завідувати тими, що робили роботу в домі Божім. А й сини Хенадада за своїми синами та братами левітами. І тоді, як муляри закладали підвалини Господнього храму, поставлено священників у ризах із сурмами, і левітів, синів Асафа, з кимвалами, щоб славити Господа за постановою Давида, царя Ізраїля. І заходилися вони співати на переміну, хвалити і дякувати Господові, бо він добрий, бо його милість до Ізраїля вічна. І весь народ кричав сильним голосом, прославляючи Господа за те, що закладались підвалини Господнього дому. Багато ж і священників, і левітів, та голів родин, старих уже, що бачили перший храм, плакали вголос, коли закладено було в них на очах цей храм. А багато з них викликувало з радощів щосили, так що не можна було розрізнити в народі радісних криків від людського плачу, бо народ сильно кричав, і голос його чути було здалека.